Сьогодні ми разом зі Стасіком будемо грати Garry's Mod.
Так.
Привітайся.
Всім привіт, я $tasik_UA, і сьогодні будемо грати з Неріксом якихось то там Backrooms в Garry's Mod.
Як ця карта називається, секунду.
Так я.
Backrooms Reimagined V3. Коротше, якась херня.
Все, давай.
Що тут треба робити? Тут якийсь exit.
Я не знаю, щось там проходить.
Тут закрито, йо-моє. Everyone ready? Каже він мені.
Ці 200 стоїть як
Якийсь там launching портал. Я англійський взагалі ні хрена не шарю.
А я що ні?
А! Ти поняв? А, це портал відкрився. Дивись, заходимо. Давай ти перший заходи, бо тебе менше жалко.
Дуже смішно. Так, о!
<laughs> Бля. А, та ти зайшов і мене теж кинув ось сюди. Окей, давай.
А.
Це... Ти поняв, це лабіринт. Куди йдемо?
Ні, це Backrooms. Так.
Ось сюди туди.
А ну ти йди.
Чи можна просто сюди не треба йти? Подивись, подивись, подивись.
О! Це може другий level. Знайти треба. А, так.
Відійди. Відійди.
Ну ладно, по-чесному, окей, поїхали.
Готово. Назад. Сюди, сюди, сюди.
Ні, ні, йдемо далі, бо тут.
Я поки що скримерів нема. Хоч на тому дякую цьому режиму. Йо!
Уй!
Вон! Вон!
Знову лом.
Бляха, я трохи не Двоє там, двоє там, двоє, тікай!
Ой, я! Єй, так, це що, це і що?
Сюди, сюди, сюди треба йти.
Точно? Ні, ні.
Це воно не робить, коротше, бо нема типа світла, ти поняв? Чи що там нема?
Це щось знайти таке. О, ось можна, ні? Активувати.
Ну ти перший, бо я махав скримери ловити. Бляха, де ти є?
Ось.
Де ти, де ти, де ти, де ти?
У! Там щось біг. Він за тобою щас. Ой, давай. Ой.
Зараз.
О, ось, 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 все, я тут. Все, я тут, тут, тут.
Бляха, муха, ми його закрили ліфті, ти поняв?
Ну.
Нам все рівно трендець, походу.
А ну.
Тихо, тихо, тихо. А чого воно зараз взірватися може в будь-який момент? <laughs>
Шов до тебе, все, давай.
Як закрити ліфт?
Все, я закрив.
Хорош. Фух, блін, це трендець. Хорош. Де ти є?
Так. Почти там наверх.
Тут дуже багато дверей є.
Там павук!
Закрито. Де?
Тут тільки що якийсь павук величезний просто проходив.
Погнали подивимося.
Ні, ні.
Тікай, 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 нафіга я сюди пішов. Тут теж багато дверей є.
О, він тут йде якраз до нас.
Господи.
Він іде, він іде.
То ти вже тут тільки що був.
Это трындецький скрін.
Чи стіл. Ой, ладно. Та я знову, та що з тобою? І на щось. Заді нас стою!
Я хочу подивитися, я хочу подивитися. Походу та, з якої ми прийшли, да?
О,
Там якісь типи є. Давай просто долетимо до них. Ти видів?
Ідемо обратно.
Якийсь рибак чи що? Right under. Короче, давайте англійську розумію.
Десь тут,
Прошу, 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 йду вперед.
Ні-ні, прошу. А, ну
А що ти такий маленький?
Хто?
Ти. Щось один з п'яти, ми щось вже знайшли, коротше.
У, там щось стоїть, там щось стоїть, там щось стоїть, там щось. Ну, тут щось є, може?
Давай давай на чувачі, хто перший йде.
Давай.
Давай, а у чат пишем, що ти там.
Що писати?
Ну, типа, або камінь, або ножниці, або папір.
Добре.
Давай, один, два, три. Поняв? Другий раунд. Давай, один, два, три.
Один, два.
Поняв, все, я виграв, давай пішов.
В смысле, хто виграв? А як грати в камінь?
Туди й треба, напевно, що.
Ну.
Скакай, давай скакай ти перший.
Ні, ні, ти.
Давай ти.
Камінь, ножниці, бумага.
Давай, один, два, три.
Два.
Добре, ще раз. Три.
Та це що таке?
Один, два, три.
Два.
Все, пригай.
Пригай.
Ні, ти пригай.
Ні, ти пригай. Ні, ти пригай. Ні, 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 ні.
Давай, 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 пішов, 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 пішов.
Щось там може.
Ти голубу, я це просто для початку відео зроблю.
20.
Все, погнали.
Сюди. У! Господи!
Хорош, хорош, хорош.
Level up.
Level up. Ти поняв, в чому прикол, що нам хана зараз буде?
О, ми можемо вибрати уровень.
А, ми пройшли ігру?
Який? Та я не знаю.
Давай оцей.
А.
Не пройшли.
Тікай, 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 тікай.
Вали, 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 вали.
Ні, ні, ти в смысле ти там?
Це не допомагає, це не допомагає.
О, якусь батарейку забрав. Ні, ні, тут щось.
Ну все, ходи, ходи до цього, до прощання. Ну що, друзі, дякую всім за перегляд, з вами був я, Нерікс і Стасік. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі і пишіть, який режим нам далі зіграти, чи в Roblox, чи в Garry's Mod, чи взагалі не знаю навіть в якій грі. Що ти шукаєш, підписникам?
Все, дякую за перегляд. Дякую за перегляд. Цей, як сказати. Ну, я поставлю ссылочку на мого Канала друга мого, так.
І я теж на цього поставлю ссылочку.
На цього. Ну, сьогодні я перший тебе вбиваю.
Де?
Ну, блін.